Тільки що я перший раз в житті проголосував в Сполучених Штатах Америки. Я голосував українською мовою за американського президента. Це не канал про політику, але я й не живу поза політикою. Як і багато українців, які зараз слідкують саме за цими президентськими виборами в США.
I proudly accept your nomination for President of the United States.
Your nomination to be President of the United States of America.
Тому що на кону стоїть не тільки майбутнє України, але й те, як в подальшому США будуть допомагати у цій війні. Шановні ютуберяни, дорога родина, ви на каналі Шлях Емігранта, моє ім'я Назар, і в цьому відео я хочу розповісти про все навколо виборів в США. Як українці голосують, процеси і відмінності з українською системою голосування та й взагалі культуру цього всього в Америці. Про самих кандидатів нічого говорити не буду, бо одного разу вже сказав, прийшлось новий канал на Ютубі заводити. Та й сказати там особливо нічого, від одного не знаєш, що чекати, а від другої вже й нічого не чекаєш. Як відбуваються вибори в Україні? Кожен голосує за одного кандидата, і той, хто набирає найбільшу кількість голосів від людей, стає президентом. Це називається пряме голосування, де кожен голос відразу впливає на результат. В США все трошки інакше. Тут теж голосують люди, але насправді вони вибирають не самого президента, а виборців – Electoral College. Це спеціальна група людей, яка потім вирішує, хто стане президентом. Кожен штат має певну кількість виборців, яка визначається за принципом пропорційного представництва. Кількість виборців дорівнює кількості членів Конгресу від цього штату. Це кількість представників в Палаті представників, яка залежить від чисельності населеності штату, плюс двоє сенаторів. Наприклад, Каліфорнія через велике населення має п'ятдесят чотири виборці, тоді як штат з меншою чисельністю, такі як Вайомінг, мають лише трьох виборців. Коли люди в штаті голосують за кандидата в президенти, вони делегують голосувати за цього кандидата тим виборцям. Наприклад, якщо більшість у штаті проголосували за кандидата А, то всі виборці штату підтримують саме цього кандидата. Щоб стати президентом, кандидат повинен набрати більшу кількість голосів, а саме двісті сімдесят голосів від загальної кількості виборців. Загальна кількість становить п'ятсот тридцять вісім у всіх штатах. Найцікавіше те, що навіть якщо один кандидат набере більшу кількість голосів від людей по всій країні, він може програти вибори, якщо не отримає достатню кількість голосів від тих виборців. Уявімо двох кандидатів. Кандидат А виграв у великому штаті Каліфорнія, де п'ятдесят чотири виборці, але програв у кількох маленьких штатах.
Кандидат Б виграв у менших штатах і назбирав більше голосів виборців від всіх штатів. Навіть якщо люди більше підтримали кандидата А, загалом кандидат Б може перемогти, бо він назбирав більше голосів виборців в тих штатах, які дали йому перемогу. Тут є штати, які історично. Ця система була придумана, щоб рівномірно розподілити силу голосів між великими і маленькими штатами. Це означає, що кандидати не можуть просто виграти вибори, спираючись тільки на голоси великих міст чи штатів. Вони повинні звертати увагу на всі регіони. Один із недоліків системи колегії виборців полягає в тому, що кандидат може виграти вибори, навіть не набравши більшої кількості народних голосів, так званий popular vote. Це траплялося кілька разів в історії, зокрема на виборах в двотисячному та дві тисячі шістнадцятому роках. У такому випадку кандидат може програти на національному рівні, але виграти вибори, оскільки отримав більшу кількість голосів виборців у важливих штатах. Процес реєстрації виборців в США є важливою частиною виборчої системи і може відрізнятися в залежності від штату, де ви проживаєте. Є два основні підходи: автоматична реєстрація виборців і самостійна подача заявки. Автоматична реєстрація. В деяких штатах, як Орегон, Каліфорнія, Вермонт, Нью-Джерсі, реєстрація виборців відбувається автоматично. Це означає, що коли ви звертаєтесь до державних установ, наприклад, отримуєте або оновлюєте водійське посвідчення, ваші дані автоматично передаються до виборчого офісу, якщо ви відповідаєте вимогам для голосування, звичайно. Автоматична реєстрація спрощує процес для виборців, зменшуючи бюрократію і помилки в документах, та допомагає підвищити явку виборців. Самостійна реєстрація. В штатах, де немає автоматичної реєстрації, громадяни самостійно мають подати заявку на реєстрацію. Для цього є кілька способів. Перший – онлайн. В більшості штатів виборці можуть зареєструватись через інтернет. Вони заповнюють електронну форму, надаючи основні дані – ім'я, адресу, дату народження та номер посвідчення водія. Ну або останні чотири цифри Social Security, соціального страхування. Другий спосіб – це пошта. Можна завантажити і заповнити бланк реєстрації, а потім надіслати його поштою до виборчого офісу свого штату. Третій спосіб – особисто. Багато державних установ, як, наприклад, ді ем ві, бібліотеки та поштові відділення, дозволяють подати заявку на реєстрацію виборців під час візиту. У більшості штатів є визначений термін перед виборами, коли треба встигнути зареєструватись. Деякі штати дозволяють реєструватись в день виборів, наприклад, Вісконсин або Міннесота. Якщо ви переїхали, вам потрібно оновити свою реєстрацію, інакше вас можуть виключити зі списків виборців, або ви не зможете проголосувати за місцем нового проживання. В США виборцям пропонують кілька різних способів проголосувати на виборах, що робить процес гнучкішим і зручнішим для багатьох людей. Давайте розглянемо основні варіанти. Голосування на дільниці в день виборів. Це традиційний спосіб, коли виборці проходять на виборчу дільницю в день виборів і віддають свій голос, що, в принципі, я зробив.
Отже, я заїхав до школи коло мене і проголосував. Що я зрозумів, так це чому і для чого потрібно реєструватись завчасно, тому що, тому що реєстрація на місці <laughs> відбувалась дуже довго, буквально десь півгодини. Потім мені запропонували проголосувати або на тачскріні, або на папірці. Класично. Я захотів це зробити на тачскріні. І що саме прикольно, що голосувати можна було різними мовами. Тобто я голосував українською мовою за американського президента. Далі після цього, коли я проголосував, там дуже багато всього треба галочок де ставити. Ти голосуєш за президента, вони ще інакші питання задають. Наприклад, було питання, чи згідні ви з тим, що штат Іллінойс має збільшити податок для того, щоб накопичити додатковий щось там мільйон доларів, збільшити податок на щось там на три відсотки. Я такий, збільшення податку? Не дякую. А, це і так вже найдорожчий штат в, по відношенню до всіх інших на рахунок податку. Далі цей збоку стоїть, біля тачскріна збоку стоїть принтер. Він видає <clears throat> тобі папірчик з твоїми голосами, і на тачскріні було написано, що your, your vote accepted, тобто прийма, твоє, твоє голосування приймається. Якщо би не, я думаю, якщо би я щось неправильно зробив, значить там би щось інакше писало. Тобі видають цей папірчик, ти йдеш з другої сторони, де стоїть людина і ставить свої ініціали, що ти проголосував, після чого ти суєш цю штуку в цей, так скажем, принтер, і, я так розумію, воно там якось і автоматично рахує, як ти проголосував. І так, забув сказати, на жаль, всередині знімати мені, звичайно, ніхто не, не дав, тому що в штаті Іллінойс це заборонено. У США вибори зазвичай відбуваються у вівторок, що може бути незручним для деяких людей, адже це не завжди вихідний день. Виборці йдуть до своєї визначеної дільниці, показують документи що підтверджує особу залежно від штату, і отримують бюлетень, щоб проголосувати. Дострокове голосування. Early voting. Багато штатів дозволяють голосувати заздалегідь, за кілька тижнів до дня виборів. Це чудовий варіант для тих, хто може бути зайнятий в день виборів або не хоче стояти в чергах. Дострокове голосування дозволяє виборцям відвідати дільницю в зручний для них час до офіційного дня виборів. Це допомагає зменшити навантаження на дільниці в день виборів і підвищує загальну явку виборців. Голосування поштою. Mail-in voting. Голосування поштою стає все більш популярним в США, особливо після пандемії ковід дев'ятнадцять. Це дає змогу виборцям проголосувати, не виходячи з дому. Виборці отримують бюлетень поштою, заповнюють його і відправляють назад або кидають у спеціальні виборчі скриньки. Деякі штати дозволяють усім виборцям голосувати поштою, тоді як інші вимагають вагомої причини для отримання такого бюлетеня. Наприклад, виїзд за межі штату на час виборів, хвороба або служба в армії. Це була така технічна інформація для вашого розуміння, що і як відбувається, який взагалі процес. Що стосується культури голосування, США має свої унікальні традиції, і участь у виборах вважається не лише правом, але й важливим громадським обов'язком. Коли ти здаєш екзамен на громадянство, в кінці тобі кажуть, тепер в твій обов'язок входить голосувати на виборах. І вони ставляться до цього максимально серйозно. Мабуть, одна з найвідоміших традицій в США – це стікер з написом I voted. Я проголосував. Після того, як ви проголосували, на виборчій дільниці вам зазвичай дають цей стікер. Він став своєрідним символом в участі в демократичному процесі, і багато людей з гордістю його носять на одязі чи сумках. Для багатьох людей це як медаль за виконання громадського обов'язку. Ви можете побачити цей стікер на багатьох американцях протягом усього дня виборів. Більше того, в соціальних мережах з'являється ціла культура публікацій з фотографіями, де люди демонструють свої стікери, тим самим заохочуючи інших також іти на вибори. Багато знаменитостей і впливових осіб також закликають своїх підписників бути активними і використовувати своє право голосу.
We are so happy to be standing here on this stage as proud country Texas women, supporting and celebrating the one and only Vice President Kamala Harris.
We don't need Jay-Z or Beyonce. We don't need Jon Bon Jovi. We don't need Lady Gaga.
Під час виборів в США деякі бізнеси пропонують спеціальні бонуси тим, хто проголосував. Наприклад, деякі кафе дають безкоштовну каву тим, хто проходить зі стікером I voted. Я вже декілька разів бачив цей процес, цей день вживу. І можу сказати, що американці дійсно ставляться до цього дня відповідально.
І з повним усвідомленням, що вони роблять щось важливе. Але при цьому тут не прийнято, як в нас, обговорювати, хто за кого голосував, та й взагалі обговорювати політичну позицію. Я можу помилятися, але я десь чув, що бувають випадки, коли в сім'ї навіть люди не обговорюють політичні вподобання. Це не означає, що вони не цікавляться політикою, просто в них це, скажімо так, не прийнято обговорювати. Хоча при цьому можна часто побачити на автівках стікери або десь біля приватних будинках чи на будинках якісь банери або стікери, де вони закликають голосувати за того чи іншого кандидата. Але не все так гладко тут, в принципі, як і всюди. Я думаю, за цей період часу ви вже зрозуміли, що в Америці політика, ну, теж таке собі діло. Не всі вони дуже правильні. В США тема чесності виборів, дезінформації та фейкових новин стала дуже актуальною, особливо в розвиток соціальних мереж та онлайн-медіа.
They're eating the dogs. They're eating the cats.
Дезінформація – це серйозна проблема в США під час виборів. Фейкові новини та помилкові дані можуть швидко поширюватися через соціальні мережі, створюючи плутанину і недовіру серед виборців. Під час виборів багато людей отримують новини та інформацію з Facebook, Twitter чи інших платформ. Але проблема в тому, що ці платформи не завжди можуть контролювати фейкові новини або маніпуляції. Наприклад, можуть з'являтися фальшиві повідомлення про дату виборів або про необхідні документи для голосування, що вводить людей в оману. Ну і не тільки, ще може бути дезінформація про якихось кандидатів.
Uh, Mister Trump, sir, you say in Ohio that people uh, eat the cats and the dogs. <laughs> Which restaurant do they serve them at?
Є також випадки, коли боти, спеціальні групи намагаються вплинути на громадську думку через поширення неправдивої інформації про кандидатів або виборчі процеси.
Uh, Bora, what would you ask Kamala Harris? What would you say to Kamala Harris?
Uh, you are a woman?
Такі кампанії можуть бути навіть спрямовані на дискредитацію самих виборів або кандидатів. У США існує безліч новинних джерел, і не всі з них є об'єктивними. Деякі медіа мають явні політичні нахили, ліві або праві, що впливає на те, як вони подають інформацію про виборців і кандидатів. Це може призвести до створення фактів і розбіжностей в тому, як люди сприймають ці події. Останнім часом в США багато обговорюється питання довіри до виборчого процесу, особливо після президентських виборів дві тисячі двадцятого року. Багато громадян занепокоєні можливими маніпуляціями з бюлетенями або хакерськими атаками. Хоча не було доведено фактів масових фальсифікацій. Це породило хвилю недовіри до виборців серед частини населення. Тепер розповім, звідки у кандидатів беруться гроші на кампанію. Фінансування політичних кампаній в США – це дуже важлива частина виборчого процесу. І воно дійсно відрізняється від системи фінансування в багатьох інших країнах, зокрема в Україні. Політичні кампанії в США можуть коштувати мільярди доларів, Особливо, коли йдеться про вибори на федеральному рівні, як, наприклад, президентські вибори чи вибори до Конгресу. Політичні кампанії в США можуть отримувати кошти з кількох джерел. Приватні внески. Одним з головних джерел фінансування є внески від окремих громадян. Люди можуть робити пожертвування кандидатам або партіям, але існують обмеження щодо розміру цих пожертв. На виборах двадцять четвертого року, наприклад, фізична особа може пожертвувати не більше трьох тисяч триста доларів на одного кандидата на одному етапі виборів. Деякі кандидати використовують свої власні кошти для фінансування своєї кампанії. Це найчастіше зустрічається у багатих кандидатів, як от Дональд Трамп. Фонди політичних партій. Кандидати також можуть отримувати кошти від своїх партій, які збирають пожертви на підтримку різних виборчих кампаній. Фінансування політичних кампаній в США регулюється федеральним законодавством. Головна організація, яка відповідає за контроль фінансування кампаній, це Федеральна виборча комісія F E C. Існують чіткі ліміти на розмір внесків від окремих осіб та організацій, щоб уникнути занадто великого впливу на політичних діячів. Але почекайте. Кандидати та політичні організації повинні подавати звіти про всі отримані внески та витрати, щоб виборці могли бачити, хто фінансує кампанії. Це дозволяє контролювати прозорість і уникнути корупції. Після рішення Верховного суду в справі Citizen United у дві тисячі десятому році корпорації та профспілки отримали можливість витрачати необмежені суми на підтримку або протистояння кандидатам. Це викликало багато суперечок, оскільки великі компанії можуть мати величезний вплив на політичну кампанію через свої фінансові ресурси. Бачите, нам кажуть олігархи, олігархи. Великі донори можуть відігравати вирішальну роль у виборах, фінансуючи масові рекламні кампанії, які впливають на громадську думку. Політичні кампанії в США фінансуються по-різному, залежно від рівня виборів. Федеральні вибори, президент або конгрес, є найдорожчими, і бюджети кампанії можуть досягати мільярдів доларів. Для прикладу, виборча кампанія президента США у дві тисячі двадцятому році обійшлась приблизно в чотирнадцять мільярдів доларів для обох основних кандидатів – Джозефа Байдена і Дональда Трампа. У США також існує система громадського фінансування, яка дозволяє кандидатам отримувати гроші від уряду для фінансування своєї ж кампанії. Однак це вимагає, щоб кандидати погодилися на певні обмеження щодо загальних витрат. Через це багато кандидатів відмовляються від громадського фінансування, оскільки вони можуть зібрати більше коштів через приватні пожертви. На президентських виборах у дві тисячі восьмому році Барак Обама став першим кандидатом, який відмовився від громадського фінансування.
Ugh.
Brother, ugh.
І зосередився на приватних пожертвах, що дало йому фінансову перевагу. З того часу більшість кандидатів в президенти також ігнорують цей варіант. Гроші, зібрані кандидатами, йдуть на різні витрати, зокрема реклама, телебачення, радіо та інтернет, звичайно. Це одна з найбільш статей витрат, оскільки реклама є основним способом залучення уваги до виборців.
She grew up in a middle-class home. She was the daughter of a working mom, and she worked at McDonald's while she got her degree.
Також гроші йдуть на організацію кампаній. Це включає проведення мітингів, зустрічей з виборцями, поїздки кандидатів та інші команд. Ще сюди входить оплата працівників компаній. Кандидати наймають тисячі людей для роботи в виборчих штабах по всій країні. Зараз багато побоюються в Україні щодо того, хто буде наступним президентом. Але неважливо, хто переможе, на цих виборах важливо продовжувати донатити. Як кажуть, поможи собі сам. Актуальні збори будуть в описі до відео. Дякую. Основна причина того, чому в США домінує двопартійна система, полягає в механізмі виборчого процесу. Вибори проводяться за мажоритарною системою в одномандатних округах, де переможець отримує все, а переможені – нічого. Це автоматично створює ситуацію, коли виборці прагнуть підтримати одну з двох основних партій, бо голосування за третю силу часто сприймається як втрата голосу. Президентські вибори зосереджені на боротьбі між кандидатом від республіканської партії та кандидатом від демократичної партії. Інші політичні партії також висувають своїх кандидатів, наприклад, Лібертаріанська партія чи партія зелених. Але вони зазвичай не мають значного впливу через низький рівень підтримки та відсутність реальних шансів на перемогу. Це впливає на політичну поляризацію України, де виборці часто обирають менше зло з двох варіантів. Демократична і республіканські партії мають досить різні політичні погляди. Демократи зазвичай підтримують більш ліберальні ідеї, такі як соціальна справедливість, розширення прав і свобод меншин, захист довкілля та більш активну роль уряду в регулюванні економіки. Республіканці, в свою чергу, підтримують консервативніші позиції, зокрема зниження податків, свободу підприємництва, сильну національну оборону та обмеження втручання держави в економіку. Якщо ви вже щось корисне дізнались з цього відео, підпишіться, будь ласка, на канал. Підписка під час перегляду найбільше впливає на ріст каналу. Але майте на увазі, це не політичний канал і подібні відео навряд коли-небудь будуть виходити на цьому каналі. Це канал про українця, який пробує розібрати, що таке життя в США.
Дякую. Тепер трошки розповім про те, що я чую від українців, які живуть тут. Тут це штат Іллінойс. І живуть навіть довше, ніж я. Це така, скажімо, моя особиста суб'єктивна думка на те, яких поглядів і як мислять тут люди. В основній масі, так як українці народ працьовитий, здебільшого, і багато хто з них має бізнес в США. До речі, в мене також є бізнес в США, відео буде за підказкою вгорі. Відповідно, заробляють і платять податки. І немалі гроші. Тому політика республіканців більш близька таким людям. Ну, принаймні з тими, з ким я спілкуюсь. Якщо ви з цим не згідні, то, будь ласка, чекаю вас в коментарях. Не знаю, як на мене, демократія в демократів якась е, занадто демократична, якщо так взагалі можна сказати. Наприклад, мене не влаштовує ідея соціальної справедливості, коли люди, які багато працюють, мають закривати потреби людей, яким пофіг на все, і працювати вони взагалі не збираються. І ось ще одна думка зі сторони. На жаль, зараз ця двопартійна система перетворилась не на голосування за президента і його програму і бачення розвитку країни, а на протистояння двох сторін, де неважливо, хто кандидат, і що він робить, що він чудить та творить. Головне, щоб мій кандидат виграв. Ну або партія.
Ще для мене відкриттям, що там а, а, був ще один кандидат від е, партії е, Independence, по-моєму. І, і був четвертий варіант, а, що ти міг е, проголосувати е, за кандидата, якого не існує в бюлетені. Тобто там так і було написано українською мовою. Я вже вам казав, що я голосував українською мовою. А, там так і було написано: е, кандидата в бюлетені не існує.
Заходьте сюди на подкаст «Ще», де я спілкуюсь про життя в США, та обирайте випуск, який вам буде цікаво побачити або послухати. Дякую, що додивились до кінця. Всім щастя, здоров'я, племінників.